Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як додати кеп у сервісі TAXER. Перший спосіб – це додавання кеп на головному екрані кабінету TAXER. Якщо ключі раніше не були встановлені, ви побачите сповіщення про необхідність встановити ключі для подання електронної звітності та кнопку «Встановити ключі». Другий спосіб – додавання ключів під час підписання звіту. Та третій спосіб – перехід на сторінку «Профілі» розділу «Налаштування». На цій сторінці ви можете керувати ключами для всіх доданих профілів. Якщо у вас є декілька підприємців, оберіть профіль, для якого вам потрібно встановити ключі. На даний момент встановлений один підприємець. Для додавання ключа натисніть на кнопку «Налаштування кеп» або «Перейти». Далі натисніть на кнопку «Керування ключами». У лівому нижньому куті відкриється вікно для завантаження ключів, яке називається «Керування кеп». У вікні, що відкрилось, натискаємо на кнопку «Файловий носій». Далі натискаємо на кнопку «Додати ключ». Після цього необхідно завантажити ключ за допомогою стандартного файлового діалогу або перетягнути файл ключа у поле. Після додавання файлу ключа оберіть КНЕДП, який видав вам ключ, зі списку. Далі введіть пароль до вашого ключа та натисніть на кнопку «Додати». Якщо все введено правильно, на сторінці з'явиться напис, що ви готові до здачі податкової звітності в електронному вигляді, і можна буде побачити термін дії вашого ключа. Якщо у вас виникають складнощі під час додавання кеп, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.